Організація «Народна самооборона» на даний момент вчорашнього дня проводить патрулювання міста та району частково, откуда поступають сигнали. Вот. Перевіряються, ну, підозрілі люди. Слава Богу, це оказується або просто заїжджі, які учаться в техшколі, тобто, ну, абсолютно адекватні, нормальні люди. Просто, ну, вигляд у них трошки не такий, як у золотонісців. Взагалі в городі, дай Бог, поки все спокійно. Ну, я думаю, сьогоднішній вечір покаже все. Нужна тут охрана, не нужна.
Громадською організацією «Народна самооборона» на сьогоднішній день, на 9 травня, захід Золотоноші міста. Ми ведемо патрулювання міста разом із підрозділами МВС. Інформація була про те, що, можливо, можуть бути теракти, так як і в інших містах зараз на сході України. Всі члени народної самооборони <clears throat> обдивлялися всі пам'ятні знаки, пам'ятники, повністю всіх людей, які є підозрілі. Займаємося іменно охороною таких громадських місць, де проводяться масові скупчення людей, по вияву вибухонебезпечних речовин, також по виявленню осіб підозрілих, які можуть провокувати. Сьогодні не буде нічого такого страшного, як кажуть, що все пройде тихо, мирно, всі наші ветерани це свято проведуть достойно, і ми разом спільно із ними будемо зустрічати ще. Сьогоднішнього заходу, що члени народної самооборони проводять по місту, у нас ще знаходиться блокпост біля Золотоніського КП зі сторони Кременчуга. Очолюваний цей блокпост народною самообороною і просто тими людьми, які не байдужі до цього. На даний час там теж стоїть підрозділ, так само із працівниками міліції, ГАІ, ведуть спостереження за в'їзд незрозумілих автотранспортів і таких самих людей, які ми проводимо і розшукуємо якби по місту. Хай віднесеться з розумінням з приводу того, що може там когось зупиняють, тому що з таким надзвичайним станом в країні ми всі повинні розуміти, що тим паче на 9 травня Повинно бути мир, спокій, злагода і взаємопорозуміння. Сьогодні у нас є, які прийшли на цей захід із георгіївською стрічкою, то ми всі з розумінням відносимося до того, що це є не проросійські якісь активні дії, а саме в пам'ять за тих людей, за тих стариків, які воювали за нашу землю, за нашу країну.
Громадські організації, мерія, райради вирішили відмічати це свято, щоб люди знали, що війна з фашистськими загарбниками була переможною, і це наша історія, і перемогу забувати теж не можна. Бо від історії залежить і виховання наших будучих поколінь, дітей і людей, які віддали життя за перемогу. Треба пам'ятати, згадувати.